Як ситуація в Кривому Розі, які відкриті вакансії наразі і в якій сфері найвищі зарплати, дізнавалась Юлія Вітряк.
З лютого цього року до Криворізької філії Дніпропетровського обласного центру зайнятості приєдналися Широківське апостолівське управління та Софіївський сектор. Нині установа обслуговує увесь Криворізький район. З початку року шукали роботу в центрі майже 11 тисяч людей.
З них отримали статус безробітного 8300, практично кожна третя особа була працевлаштована за сприяння служби зайнятості. Також за цей рік звернулося близько 2600 осіб з числа внутрішньо переміщених. Це в основному Херсонська левова частина, це Херсонська область, Харківська, це Луганська, Донецька область та Миколаївська область. Так само частково це Нікополь, мешканці Нікополя, Марганця і інші особи з Дніпропетровської області. Так само було працевлаштовано з 2600, які звернулися, 2100 осіб отримали статус безробітного, працевлаштовані трохи менше 800 осіб з числа внутрішньо переміщених осіб.
Список вакансій постійно оновлюється. Щодня публікується близько 800 актуальних пропозицій роботи.
Зараз дуже багато пропозицій для тих осіб, які мають медичну освіту. Це і лікарі, і медсестри, і фельдшери. Також це фахівці, інженери, це бухгалтери, економісти. Це на сьогодні дуже багато робочих професій потребує ринок праці, як і завжди, до речі. Це і водії, це слюсарі, це робітники з інструментом.
Чимало роботодавців шукають людей, готових працювати за вахтовим графіком.
Будівельна компанія до нас звернулася на минулому тижні, яка пропонує дуже високий рівень зарплати і потребує працівників, які будуть працювати вахтовим методом. Оформлення з першого дня, безумовно, все, що пропонує служба зайнятості, це офіційна робота з соціальним пакетом. Рівень заробітної плати, він різний, але на сьогодні є робота з рівня від мінімальної заробітної плати до 30 тисяч гривень в залежності від освіти, від професійних навичок. Ті особи, які хочуть працювати, будь ласка, ми запрошуємо до співпраці як і населення, так і роботодавців, які хочуть знайти працівників.
Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день.